Звернення до Президента України, Голові Верховної Ради України, Голові Комітету з питань правової політики та правосуддя, народним депутатам України і депутатам Харківської районної ради. Ми, депутати фракції П П «Об'єднання «Самопоміч» у Харківській районній раді від імені громади Харківського району занепокоєні згортанням активної дії щодо впровадження антикорупційної реформи, адже, незважаючи на ряд прогресивних кроків у сфері боротьби з корупцією, створення НАБУ, впровадження електронного декларування, в державі до сих пір відсутній ключовий важіль боротьби з корупцією – антикорупційний суд. Законопроект про антикорупційні суди зареєстровано та подано на розгляд Верховної Ради України у лютому місяці цього року, дві тисячі сімнадцятого. Проте за більш як шість місяців його існування розгляд законопроекту жодним чином не прискорено, що ставить під сумнів наміри влади продовжувати антикорупційну реформу та здійснювати реальну боротьбу з корупцією. Без формування незалежної та відповідальної судової гілки влади протидія корупції стає безрезультатною, оскільки не забезпечується невідворотність покарання за корупційні дії, що повинно реалізовуватись судами. Крім цього, відсутність судового розгляду та відповідно вироків у справах про корупційні порушення нівелює також і роботу Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури, що здійснюють лише досудове розслідування таких правопорушень. У результаті суспільство є свідком того, як корупціонери уникають покарання та продовжують перебувати на посадах навіть е, через беззаперечні докази вини, надані НАБУ, а судді, попри процес люстрації та масові переатестації, залишаються корумпованими. Довіра населення до суддівського корпусу втрачена. Для запобігання безкарності чиновників-корупціонерів та запобігання посадовим злочинам необхідно глибинне оновлення складу суддів та законодавчі гарантії їх незалежності, що можливо втілити, лише створивши незалежну вертикаль спеціалізованих антикорупційних суддів. Більш того, у чинному законодавстві про судоустрій і статус суддів вже передбачено існування Вищого антикорупційного суду. Проте досі не прийнятий закон, який би регулював діяльність цього суду та вимоги до суддів. Отож, зволікання з прийняттям вказаного законопроекту гальмує повноцінне впровадження та застосування антикорупційного законодавства, потурає безкарності корупціонерів та зростанню корупції. Прийняття цього закону вимагає від України також і міжнародна спільнота. Згідно з взятими Україною зобов'язаннями перед Ем Ве Еф, закон про створення антикорупційного суду слід було прийняти ще до середини червня дві тисячі сімнадцятого року. Враховуючи вищезазначене та нагальну потребу у формуванні цілком незалежних антикорупційних суддів з метою реалізації положень антикорупційного законодавства, вимагаємо прискорити розгляд та прийняття проекту закону про антикорупційні суди і забезпечити формування Вищого антикорупційного суду найближчим часом. Дякую за увагу.
Шановні колеги, продовжуємо.